Четвер, 6 листопада, 1352 доба війни. На Дніпропетровщині під масовою атакою безпілотників було Кам'янське. Про наслідки цієї та інших атак на нашу область. Чому від роботи комунальників страждають мешканці одного з будинків на Січеславській набережній у Дніпрі? Сьогодні виповнюється 170 років з дня народження відомого українського історика Дмитра Яворницького. Про це та інше у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині. Ворог масовано атакував Кам'янське безпілотниками. Постраждали 8 осіб. У місті виникло кілька пожеж. Частково зруйнований дах та перекриття в одному з під'їздів чотириповерхівки. Пошкоджені авто, понівечені інфраструктура, транспортне підприємство. Безпілотниками агресор вдарив і по Петропавлівській громаді Синельниківського району. Постраждала будівля комунального підприємства. По Нікопольщині російська армія продовжувала цілити FPV-дронами та артилерією. Била по самому Нікополю і Покровській громаді. Пошкоджені п'ятиповерхівка, приватний будинок, лінія електропередач. Захисники неба знищили в області 13 безпілотників, повідомили в повітряному командуванні. Як повідомили у міській раді Кам'янського, з перших хвилин після удару на місці події працюють рятувальники, поліція, медики, комунальні служби та волонтери. Містом надана необхідна техніка у допомогу підрозділам ДСНС. Мешканців пошкоджених квартир розселили у гуртожитку. На місці події розгорнуто мобільний ЦНАП, де фахівці надають допомогу з оформлення документів у межах державної програми «Є відновлення», а також приймають заявки на відшкодування збитків і заміну вікон. Комунальні служби проводять оцінку пошкоджень та відновлювальні роботи. Транспорт, рух трамвайних маршрутів номер 1, 2 та 3 відбувається за графіком. Маршрут номер 4 курсує за схемою вулиця Одеська, Цементний завод. Для підсилення перевезень працюють додаткові автобуси маршруту номер 24. Внаслідок вибухової хвилі в різних районах міста вибито вікна в квартирах і під'їздах. Частково пошкоджено покрівлі. У разі потреби звертайтесь до єдиної диспетчерської служби міста, телефони якої ви бачите на екрані.
На Дніпропетровщині тимчасово не курсуватимуть кілька приміських поїздів. Про це повідомили в Укрзалізниці. Не здійснюватимуть рейси номер 7303 та 7305 Дніпро-Кам'янське, номер 7304, номер 7204 та номер 6016 Кам'янське-П'ятихатки Дніпро. Крім того, частину маршрутів обмежили. З напрямку П'ятихаток потяги курсуватимуть лише до станції Верхівцеве, а з напрямку Дніпра до станції Сухачівка. Про втрати ворога далі. Сили оборони України за добу знищили 1170 окупантів і сотні одиниць техніки. Втрати ворога з початку повномасштабного російського вторгнення становлять: особового складу 1 мільйон 147 тисяч військових, безпілотників оперативно-тактичного рівня 78 тисяч 430, крилатих ракет 3918. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Листопад має принести не менше результатів із партнерами, ніж дав жовтень, відзначив у зверненні президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Зараз багато роботи з партнерами, перш за все, в інтересах нашої ППО та нашої енергетики. Це ключові пріоритети в умовах таких російських ударів. Фактично щодня наші енергетики, ремонтні бригади ДСНС України займаються відновленням на місцях після ударів, постійно точкові влучання, і особливо в наших громадах поблизу кордону з Росією, поблизу фронту. Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина, Запоріжжя, Херсон, Миколаївщина – всюди оперативні служби залучені, обласна влада. Ми формуємо і відповідні зв'язки з партнерами для такої ж оперативної міжнародної підтримки. Говорив сьогодні з прем'єр-міністром Японії. Це була наша перша розмова з новою очільницею уряду Японії. Відносини з Японією у нашої держави зараз в час цієї війни найбільші, ніж будь-коли. І Японія принципово нас підтримує. Ми можемо ще значно збільшити нашу співпрацю. І це передусім стосується енергетики, ППО і таких чутливих сфер, як експорт нашої зброї, як обмін досвідом оборони в цій війні. Світ зацікавлений, щоб досвід наших людей для захисту життя був поширений. Ми готові співпрацювати з тими, хто хто справді допомагає нам, допомагає Україні, і ми будемо значно збільшувати співпрацю з Японією. Багато цілей маємо спільних і в тиску на Росію, щоб війна не розширювалась, санкції проти Росії, використання російських активів для захисту від російської ж агресії, координація наших зусиль в дипломатії, все це у порядку денному. Сьогодні ж я говорив з президентом Литви Гітанасом Наусєдою. Дякую за підтримку. Є готовність допомогти із постачанням газу, і я доручив команді все вивчити та підготувати пропозиції для політичних домовленостей. Поінформував також про ситуацію в країні, у відносинах з партнерами. Ми працюємо разом з Гітанасом, щоб у нашому регіоні всі вільні країни та лідери більш взаємодіяли. Багато у нас і спільних безпекових викликів, в тому числі для захисту з повітря від загроз з Росії, з Білорусі. Обов'язково ми допоможемо. Говорив сьогодні також з президентом Сербії. Окрім безпекової тематики, про ситуацію у відносинах з Європейським Союзом, про відповідні виклики. Україна отримала позитивний звіт про нашу роботу в перемовинах щодо членства. Це, до речі, найкращий звіт за 3 роки про наше зближення з Євросоюзом. Ми готові підтримувати всі зусилля наших партнерів, тих, хто теж на шляху до членства, щоб Євросоюз у підсумку ставав сильніше. І ми плануємо і дипломатичні заходи наступних тижнів. І поки деталі не робимо публічними, але нашим представникам є над чим попрацювати і з партнерами в Євросоюзі, і з представниками Сполучених Штатів Америки. Листопад має принести не менше результатів з партнерами, ніж дав нам жовтень. Були доповіді сьогодні наших військових, був на окремій доповіді керівник Служби безпеки України. Безумовно, питання Покровськ. Ми продовжуємо знищувати окупанта. Я хочу відзначити особливо спецпризначенців ЦСОА СБУ, які системно і дуже результативно знищують російських окупантів та їхню техніку в районах Покровська, в самому місті також. Дякую вам, хлопці, за ефективність. Є необхідні результати і у наших підрозділів, які воюють на цьому напрямку. Наші штурмові підрозділи, наші оператори сил безпілотних систем, наші воїни Національної гвардії, військової служби правопорядку, ГУР та, звісно, усіх тих наших бригад, які захищають Донеччину. Дякую всім вам, дякую всім, хто б'ється заради нашої держави, заради наших людей. Слава Україні!
Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Мешканці Дніпра постійно звертаються на пряму лінію телеканалу D1, щоб звернути увагу місцевої влади на проблеми, які їх турбують. Жителі будинку номер 39 Січеславської набережної вже вкотре скаржаться на роботу міських комунальних служб, які призвели до безладу у подвір'ї. На місці побувала моя колега-журналістка Валерія Баранець.
По вулиці Набережна Січеславська, 39 вже кілька місяців тривають ремонтні роботи. Окрім затримки виробництва, відсутності паспортів роботи, додається ще і шкода місцевим мешканцям подвір'я.
Будівництво це триває з 20 серпня. Нам обіцяли, що за місяць воно скінчиться, але воно так і не скінчилося вже 2,5 місяці, і кінця краю нема. І вони кожен раз кажуть, і ще місяць, і ще місяць, і ще. А далі що? Окрім іще і збитків, ми більше не бачимо нічого. І ми дуже налякані тим, що коли вони закончать своє будівництво, коли вони скінчать, вони так все і полишать. В нас асфальт і розритий, у нас тут багато таких збитків. Коли вони робили свої буріння, то наш дом, він так колихався. І також наші мешканці, вони переживають, а що буде з нашим будинком, чи все буде гаразд, тому що буриться земля, потім вони поїдуть, а чи підуть у нас тріщини по дому, по нашому будинку. Ну, відповідей, окрім обіцянок на словах, які не виконуються, більше нічого нема.
Що сталося? Робоча машина завалилася на електричний стовп, який переломився навпіл. Стовп ледь не впав на проїжджу частину, на машини поряд, а найголовніше – на дитячий майданчик. Дякувати, що обірвані дроти та бетонна конструкція не зачепили нікого з мешканців, а арматура не пошкодила авто.
Ми знову звертаємося до вас, до каналу. Велике дякую, що ви приїжджаєте на прохання наших мешканців. Коли закінчиться це будівництво, ці труби, дуже багато збитків. Ось буквально неділю назад вони ще на вході завалили нам калітку. Звичайно, ми, мешканці, почали дзвонити, піднімати хай, де калітка, бо вони її взагалі винесли десь кудись. І вони таки на наступний ранок вони її поставили. Але ось пройшла ще неділя, тепер в нас нема освітлення, нема електроопори, і це дуже повезло, що не завалилось на наші автівки. Велике прохання розібратися з цим будівництвом, з цими трубами, бо завдано вже багато збитків. В нас нема футбольного поля, в нас нема спортивної площадки, в нас все перерито. От якщо ви глянете туди, навіть в під'їзд зайти важко, бо там лежать металічні ковши, там стоїть така техніка, що сусіди ледь-ледь заходять у свій під'їзд.
Тобто повинні бути конкретні сроки, так як я казала, де паспорти роботи, яких досі нема після того ще нашого ролика, їх так і не з'явилося, паспорти роботи. Чому ТОВ «АКАМ» не бере на себе відповідальності за всі документи, а також за збитки нема документів, хто це все буде потім нам відновлювати. Ось сьогодні знову така у нас случилась трагедія в нашому подвір'ї.
Місцеві мешканці помітили також і тріщину в асфальті, яка з'явилась після буріння ремонтниками. Втім, одразу її замаскували, щоб приховати докази. Як скоро подвір'я стане комфортним, невідомо. Поки робітничі крутять педалі на гойдалці, люди насторожені. Як швидко закінчиться будівництво? Чи приберуть робітники за собою? Та чи будуть ще випадки, що загрожуватимуть безпеці? Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
У Кам'янському стартував опалювальний сезон. Тепло в оселі містян почали подавати вже з 1 листопада. За офіційною інформацією, тепло вже подано до 90% закладів середньої освіти, дитячих садків, медичних установ. Щодо житлового фонду, на лівому березі всі житлові будинки з теплом. На правому лишилося подати тепло третині житлового фонду. Для цього працюють 18 бригад щодня без вихідних, повідомили в Кам'янській міській раді. Офіційна хроніка подій. Держава запроваджує одноразову адресну допомогу у розмірі 6,5 тисяч гривень для вразливих категорій населення. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Кошти можна буде витратити на ліки, одяг, взуття та інші першочергові потреби. Виплати передбачені для дітей-сиріт, дітей під опікою, дітей з інвалідністю у прийомних сім'ях, дітей вимушених переселенців, осіб з інвалідністю серед внутрішньо переміщених осіб та самотніх пенсіонерів. Україна отримала найвищі оцінки у звіті в межах пакета розширення 2025 року, який оприлюднила Єврокомісія. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Очільниця уряду також підкреслила, що Єврозвіт відзначає прогрес України у підготовці до переговорів і готовність до відкриття переговорних кластерів. За словами прем'єр-міністра України, курс на членство в ЄС серед головних пріоритетів президента, Верховної Ради та уряду. Україна – це невід'ємна частина Європи.
Кримінальна хроніка. У Дніпрі покарали нападника. Озброєний ножем 38-річний чоловік під час сварки напав та побив 25-річну жінку. Цей приголомшливий злочин стався у Дніпрі ще на початку травня. За півроку розслідування та слухань суд визнав 38-річного чоловіка винним. Правоохоронці розшукали та вилучили знаряддя злочину, а чоловікові повідомили про підозру. Суд призначив обвинуваченому покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Трьох мешканців Дніпропетровської області віком від 31 до 33 років затримали на кордоні зі Словаччиною. За допомогу в перетині кордону мали заплатити сторонній особі 3 тисячі доларів США після того, як потраплять до Словаччини. Затриманим загрожує адміністративна відповідальність за спробу незаконного перетину кордону. Остаточне рішення ухвалюватиме суд. Продовжуємо інформаційний випуск. Сьогодні виповнюється 170 років з дня народження відомого українського історика, етнографа, краєзнавця, фольклориста, археолога, дослідника історії українського козацтва, письменника і громадського діяча Дмитра Яворницького. У 20-х роках минулого століття Яворницький викладав в існуючому тоді Катеринославському університеті, де створив кафедру українознавства. Збирав артефакти, які увійшли в основу колекції історичного музею, видав багато унікальних наукових праць та досліджень. Що знають про Яворницького сучасні дніпряни? Наша знімальна група спілкувалася з мешканцями обласного центру на центральному проспекті міста, названому на честь Дмитра Яворницького.
Зараз ми знаходимося на головній вулиці нашого міста, проспекті Дмитра Яворницького. Сьогодні ми відзначаємо знаменну дату – 170 років з дня народження відомого українського історика. А чи знають дніпряни, на чию честь названа головна вулиця нашого міста і чим займався Дмитро Яворницький? Ходімо, дізнаємось.
Історія, етнографія – це все його була діяльність, це було і по Запоріжжю, і по Дніпру, і також там у свої часи він там навчився чи там працював, зараз тобі скажу, у Петербурзі, от таке от. І, до речі, трошки далі, якщо проїхати, є досі дім Дмитра Яворницького, який зараз перетворився на музей.
Це відомий історик. Досліджував створення міста, розкопки різні робив.
О, это же этот музей.
Музей Яворницкого была, ходила очень долго, не один раз, в хорошем уже возрасте. Но я помню, что он что-то развивал в Днепропетровской области. Днепр он развивал, начинала с монастыря, на монастырском острове, и потом расстраивался Днепр. Не, не помню. Честно, не помню.
Якщо я не помиляюсь, це історична, ну, історик, да, правильно я розумію? Я просто сама з Луганської області, тому я не можу вам сказати історію міста, досконально якось передати цю всю. <laughs> Знаю, що є така видатна особа, яка мешкала в місті Дніпро, і, ну, відповідно, така назва. Історичні всякі артефакти, на жаль, не готова донести до вас.
Не пам'ятаю, треба знов іти і читати.
Яворницький, ну він істориком був. От, у нас і музей Яворницького є дуже, дуже хороший музей. У мене і син, і підросте мала, і будемо ходити. Дуже музей хороший.
Український кризовий центр у Києві присвятив медіасесію до 170-річчя з дня народження Дмитра Яворницького. Яна Тимошенко, завідувачка будинку музею академіка Яворницького, нагадала, як саме дослідник відродив пам'ять про Запорізьку Січ та змінив уявлення мільйонів людей про наше минуле.
Поважна дата – 170 років від дня народження Дмитра Яворницького. Редактор Українського кризового центру Ігор Стамбол нагадує, академік із Дніпра мав універсальні інтереси від історії до фольклору, але відомим він став саме як дослідник козацтва. Цій темі Яворницький присвятив майже 60 років життя, наголошує дослідниця із Дніпра Яна Тимошенко.
Спадщина Яворницького, вона мало видавалася, залишилося багато. Яворницький здійснив те, що я не знаю аналогів. Коли Російська імперія чітко мала там певну свою позицію, йому за 20 років вдалося повернути от так от повільно, але тим не менше ставлення Російської імперії до козацтва. Яворницький все-таки зміг от захистити свою дисертацію з власними поглядами. Ну, а захист дисертації – це певним чином вже визнання тих речей, що написані в цій дисертації.
Для сучасників Дмитро Яворницький був відомий як археолог. Досліджуючи козацтво, він став вивчати і попередні історичні епохи, розробивши наукові підходи до пошуку пам'яток. Праці українського дослідника стали першими підручниками з археології у всій Російській імперії.
Яворницький був найбільш відомий і спочатку як археолог. Він же ж є автором такого першого, можна сказати, певним чином підручника з археології в Російській імперії. Це був цикл лекцій з археології, за яким навіть і викладали певний час. Яворницький створив музей козацької слави, єдиний, унікальний в своєму роді. І той музей був зруйнований з приходом більшовиків, І доруйнований повністю вже під час Другої світової війни, і який ми не бачимо і не знаємо його.
Останній науковий подвиг Дмитра Яворницького – розкопки берегів Дніпра під час руйнування порогів та будівництва Дніпрогесу. Вчений намагався врятувати скарби минулого, які вже комуністична Москва прагнула назавжди знищити. Повну картину наукових та громадських звершень вченого ще належить оцінити, кажуть дніпряни. Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
Новини спорту. У Кривому Розі пройшов всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби на честь заслуженого тренера України Миколи Ставрінова. У змаганнях взяли участь 119 спортсменів із 19 міст України. Криворізькі спортсмени вибороли призові місця змагань. Єгор Левченко та Іван Ельтерман – срібло. Сергій Яковлєв, Ілля Каменев та Андрій Зайцев – бронзу. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на завтра, п'ятницю, 7 листопада. В обласному центрі протягом всього дня хмарно. Температура повітря від 6 до 10 градусів із позначкою плюс. Вітер північно-східний до 2 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та Жовтих Водах від 6 до 9 градусів вище нуля. Без опадів. У Синельниковому та Павлограді від 8 до 12 градусів тепла, також без опадів. У Самарі, Кривому Розі та Нікополі від 7 до 12 градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Стас Коновалов і Ганна Костікова. Слава Україні!